Доброго ранку! Сьогодні 16 лютого 2023 року. Заняття в середній групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – пряма та зворотня лічба в межах 5. Доброго ранку! Доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Посмішку людям усім посилати. Щастя, миру, здоров'я та добра всім бажати. Чого і я вам, дітки, бажаю. Сьогодні, дітки, у нас заняття з математики. Ми будемо з вами рахувати в межах 5, а також називати геометричні фігури. Адже ви знаєте, що математика – це наука про числа, цифри, геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, що це за фігура? Так, це круг. А це що за фігура, дітки? Так, прямокутник. Назвіть цю фігуру. Так, квадрат, діти. І остання трикутник, вірно. Дітки, а як по-іншому ось всі ці чотири геометричні фігури можемо назвати? Так, це плоскі геометричні фігури. Яка з цих фігур не має кутів? Так, вірно, круг не має кутів. А яка фігура має три кути? Так, трикутник, тому він і називається. Так, саме трикутник. А що спільного у квадрата та прямокутника? Так, квадрата та прямокутника прямі кути, їх по 4 та 4 сторони у кожного. Дітки, а тепер подивіться на ці фігури і скажіть, як їх можна назвати одним словом? Так, об'ємні. Що це за фігура? Циліндр. А це? Так, куб. І остання куля.
Я думаю, що ви добре пам'ятаєте, що це об'ємні геометричні фігури. Дітки, сьогодні ми з вами будемо рахувати в межах 5 прямим та зворотнім напрямком. Завжди ми рахуємо зліва направо, розпочинаємо рахувати прямим рахунком. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Така лічба, дітки, називається пряма. Ми розпочинаємо з цифри 1 і закінчуємо останньою цифрою. Зворотня ми розпочинаємо з цифри 5 і закінчимо цифрою 1. Ми бачимо циферки на картині і промовляємо число. 5, 4, 3, 2, 1. Давайте ще раз. 5, 4, 3, 2, 1. Якщо ми розпочнемо з числа 4 в зворотньому напрямку, то ми будемо так говорити. 4, 3, 2, 1. Дітки, а тепер подивіться, скільки є предметів на картинках, і у вас вдома, і на вулиці, і в дитсадочку, які дуже схожі на геометричні фігури, як на плоскі, так і на об'ємні. Подивіться, що у нас зображено на первій картинці зліва. Так, це м'яч. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, саме на круг. А ось ми бачимо валізу. На що вона схожа? Так, на прямокутник, правильно. Подивіться, зліва у нас холодильник. І на яку геометричну фігуру він схожий?
Так, він схожий на прямокутник. А кавун яку має форму? Так, він має форму круга, а точніше кулі, і він є круглим. На що схоже колесо? Так, на круг. І ось на картинці в нас зображений телевізор, який має яку форму? Так, саме прямокутну. Дітки, ви, коли були маленькими, зовсім маленькими, дуже любили гратися з такою іграшкою, як пірамідка. Скажіть, будь ласка, на що ж схожа пірамідка? Так, саме на трикутник. І годинник у нас зображений. Я думаю, що ви добре знаєте цю геометричну фігуру. Так, дітки, це круг. Дітки, ви, думаю, запам'ятали, як ми рахуємо прямим та зворотньому напрямку, прямою та зворотньою лічбою. Ви запам'ятали, які ви знаєте об'ємні геометричні фігури та плоскі, і знайдете вдома багато предметів, які дуже схожі на ці фігури. До побачення, до слідуючої зустрічі!